В Україні триває набір до добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Бригади будуть укомплектовані як діючими військовослужбовцями і правоохоронцями, так і добровольцями. Сумчанин Артем Чернеченко вирішив долучитися до бригади Національної гвардії.
Комусь потрібно захищати свою країну, я ж я вважаю. І е, справа в тому, я вже був в АТО, е, і е, я вирішив долучитися іменно до підрозділу «Спартан», тому що е, ну, свій якби, людський обов'язок треба виконувати, а хто буде захищати, як не ми. <laughs> Рідні навпаки підтримують моє рішення, тому я сильно так не, не вагався. Я вирішив <laughs> прийти і доєднатися.
Набір добровольців також проводять до бригад Національної поліції і Державної прикордонної служби.
У мене брат служив в прикордонні за контрактом, теж е, хорошо обзивається по поводу контракту. Та це теж вирішив, тому що такий час, ну,
Ну, це основне.
в якому, ну, треба підмогти Україні, як кажуть.
Записатись на співбесіду можна за телефоном, подати заявку на сайті або безпосередньо у ЦНАПі, звернутись до представника обраного підрозділу і заповнити анкету.
Після цього, в залежності від обраного виду військової служби, з ним, з кандидатом, протягом години зв'язується підрозділ комплектування найближчого прикордонного загону для повністю подання, ну, йому інформації, які документи необхідні для формування його особової справи. Ну, якщо коротко сказати, це такі елементи відбору, як професійно-психологічний відбір, спеціальна перевірка кандидата, потім військово-лікарська комісія. Після цього вже кандидат зараховується до списків особового складу.
На сьогодні заявки на вступ до гвардії наступу подали вже більше двадцяти тисяч українців.
В основу також будуть включені військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід, які пройшли вже на сьогоднішній день і східну ділянку, відповідно, ну і відповідно чекаємо також бажаючих. На сьогоднішній день приємно, що по області є зацікавленість у наших громадян. Вже понад тридцять осіб виявили бажання. На сьогоднішній день близько одинадцяти анкет вже обробляються. Ну і встановленим порядком будемо направляти вже в створений підрозділ.
Далі бійці сформованих бригад проходитимуть злагодження, навчання і підготовку.
Зараз потрібно набрати вмотивованих людей, щоб вони пройшли злагодження, підготовку. Правильно колеги сказали, і цим ми відрізняємось також від агресора, що ми цінуємо кожне життя. Для нас Життя кожного нашого захисника критично важливо, тому ніхто не буде на передову відсилати відразу добровольців. Потрібно там місяць-два для того, щоб вони пройшли відповідне навчання, злагодження і потім були готові до виконання задач.
Попереднє укомплектування бригад може тривати кілька тижнів. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
З тринадцятого лютого у Сумській громаді поновлюють видачу гуманітарної допомоги від держави.
З тринадцятого по сімнадцяте число, з дев'ятої години по п'ятнадцяту годину відбудеться видача продуктових наборів в трьох закладах освіти. Це буде сьома школа, це буде десята школа і це буде двадцять третя школа. Взагалом зараз нафасовано чотири тисячі триста наборів по цих всіх, цих, по цих всіх трьох закладах. Видавати набори будемо внутрішньо переміщеним особам.
Таких осіб у Сумській громаді понад сімнадцять тисяч. Більшість із них ще не отримували гуманітарні набори від держави.
Макарони, кава, цукор, олія і згущеного молока, тобто в еквіваленті буде більше три банки такої, одна банка, тобто десь кіло вісімсот там, до двох кілограм це буде саме згущеного молока. Тобто набори трішки відрізняються. В деяких наборах буде крупа і згущенка, тут, так як нема крупи, більше борошна і замість згущеного молока сухе молоко. Але, в принципі, набори відповідають вимогам, єдине, що тут немає якби, консерв, тому що їх якби, не було, таких поставок не було.
Отримати допомогу зможуть вимушено переміщені особи, які не отримували продуктовий набір від держави раніше.
Тобто два, двічі набор не видається. З собою мати паспорт, ідентифікаційний код і довідку внутрішньо переміщеної особи, яка видавалася в департаменті соціального захисту.
Під час повітряної тривоги видачу призупинятимуть. Новини С Т С. Нова киснева станція може безперебійно забезпечувати киснем шістдесят хворих. Кисень виробляють зі звичайного повітря, з вулиці.
Потім потрапляє до цеолітових колон, які вже в свою чергу циклово безпосередньо очищують повітря і роблять кисень. Гази, азот і все інше стравлюються в повітря. Кисень накопичується в кисневому ресівері.
Півгодини від моменту запуску і очищений кисень вже може безперебійно постачатися до хворого. Реанімація, хірургія, кардіологія, неврологія. сімдесят відсотків хворих потребують кисневої підтримки. Найбільш гостро це питання постало у пік епідемії коронавірусу. На той час на Сумщині обладнання на одному з підприємств, яке виробляло рідкий кисень майже на всю область, вийшло з ладу і потребувало ремонту. Тож життєво необхідне повітря доставляли з інших міст. Так виникла ідея будівництва кисневих станцій на території лікарень області. Півроку і в п'ятій лікарні з'явилась киснева станція.
п'ятсот літрів в хвилину.
Значить, тридцять метрів кубічних, п'ятсот літрів. Сьогодні ми маємо можливість, значить, так, е, виробляти, подавати в центральну зону систему киснепостачання лікарні, плюс накопичений кисень, значить, двісті сорок метрів кубічних.
На реалізацію проекту спрямували чотири мільйони триста тисяч гривень. Два з половиною мільйони – це кошти місцевого бюджету, майже мільйон вісімсот – кошти лікарні, зароблені від ен ес зе у. У лікарні завчасно встановили кріоциліндри та додаткові генератори для безперебійного забезпечення закладу електроенергією.
Оце, я вважаю, гарний приклад, коли е, обла-, е, державна адміністрація, міська влада і сам заклад, розуміючи проблему, правильно розподіляють використання коштів. Ми сьогодні маємо можливість з, е, з повітря роби-, ви-, виробляти кисень і централізовано направляти в централізовану систему лікарні.
Загалом із держбюджету для Сумщини було закуплено одинадцять кисневих станцій, три з них для лікарень обласного центру. Системи генерації кисню вже працюють в міській дитячій та п'ятій лікарні. На черзі лікарня Святого Пантелеймона. Цього року такі ж станції з'являться у інфекційній лікарні та протитуберкульозному диспансері. Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Не хотілося сидіти на місці. Так про перші тижні повномасштабного вторгнення згадує депутатка обласної ради Інна Козачок. Тоді разом із колегами-однопартійцями оперативно організували волонтерський штаб, де збирали гуманітарну допомогу, якої в місті на той час фактично не було.
Нам привозили скільки гуманітарних вантажів, саме в наш партійний офіс. Це була допомога наших однопартійців із інших областей, яких в той час не бомбили. Область була дійсно окупована, привлікали всіх. Хотілося просто десь себе примінити для того, щоб не сидіти вдома і не думати про те, що йде війна.
Цю кількатонну вантажівку із гуманітарною допомогою для мешканців Сумщини у березні доправили із Хмельницької області. Після розвантаження речі відправили до Ромен, Недригайлова, Лебедина та Боромлі. Продукти та найнеобхідніші речі волонтерки самотужки розвозили по деокупованим селам.
Ну, от сьогодні тільки вийшли орки, а ми завтра вже поїхали.
Розмінування, да.
Ну, люди просили, люди плакали. Ну, самі розумієте, що таке стоять в окупації. Нам було за них страшно, обідно і хотілося от, в першу чергу допомогти їм.
Чимось допомогти.
І сіли, ну а що, поїдемо.
Гуманітарний штаб працював щоденно. Окрім продуктів, сумчанам і жителям області допомагали ліками, яких бракувало в аптеках, дитячим харчуванням. У партійному штабі щодня збирали речі та продукти для військових і добровольців.
Це такі ми робили, оце, е, пайки робили, хлопцям в Т Р О розвозили.
Ну, це ліки у нас уже наостанок привозили. Це ми е, виставляли, у нас Марина Нагорна виставляла теж на своєму каналі, щоб люди дивилися, кому що там потрібно.
Передавали гуманітарну допомогу обласним медичним закладам, зокрема і будинку дитини.
В такий час всі залишились самі, ніхто не знав, як діяти правильно і взагалі чи будуть ці засоби гігієни. А дітки, вони ж маленькі, там їм дійсно потрібні були і вологі серветки, і там навіть е, паперові рушники, дитячі суміші.
Дитячі суміші.
І ми там з дівчатами скинулися, поїхали.
Потім було вирішено все-таки евакувати дітей у більш безпечну країну, і їх евакуювали в зовсім інший напрямок. Вночі, у комендантську годину ми об одинадцятій ночі їхали назад. І з Оксаною Михайлівною знову, місто, пам'ятаєте, яке було? Ну, отак от, отак ми їздили.
Волонтерські штаби партійці організували і в районах Сумщини. Роменчани згуртувалися ще у перші дні повномасштабної війни, згадує керівниця місцевого волонтерського штабу Олена Беркут. Починали із того, що готували нашим захисникам їжу, а продуктами допомагали місцеві аграрії.
І кормили кожного дня по сто сімдесят чоловік, сто вісімдесят, сто дев'яносто кожного дня мінялось, тому що і приїздили із інших країв хлопці. І тому наша задача була саме основне – це зараз накормити їх. І е, пироги пекли, вареники ліпили, е, тобто робили все. Все робили для того, щоб наших хлопців якомога трошки зігріти домашнім оцим уютом. Зорганізувалися всі, вчителі, зорганізувалися лікарі, зорганізувались прості зовсім люди, які просто не працювали.
Під час окупації разом із волонтерами розвозили місцевим хліб та гуманітарну допомогу. До Великодня випікали бійцям паски, а діти збирали для військових кошти. Волонтерами тоді були усі.
Ці діти були такі е, молодці, вони працювали до самого вечора, з самого ранку стояли на блокпосту, зупиняли машини. Їм так хотілося допомогти е, нашим хлопцям для того, щоб вони скоріше принесли перемогу.
Основна робота, якою волонтери штабу займаються сьогодні, говорить депутатка, це допомога захисникам Сумщини, тим, які отримали поранення або знаходяться на передовій, а також підтримка внутрішньо переміщених осіб і родин військовополонених. Волонтерки говорять, допомагатимуть людям до самої перемоги. Новини С Т С.